Скільки сантиметрів?
Три. Міряємо.
Може я? Ну давайте, ну давайте мірять.
Неси рулетку.
Неси рулетку. А ну міряй скільки. Міряй бери. Ну, скільки?
Два з половиною. Ну, не вгадав.
Скільки?
Два з половиною, не вгадав, міряй сам.
Блядь. Ну які два з половиною? Ну ось міряй. Ну. Пів сантиметра, блядь.
Так ось ж, е, це тут, а це ось, дивися, толщина тут пішла вже.
Що ось? О? Ось о, міряй, ось о, сколько.
Та я міряв.
Та я ще ще помірю, я не гордий, блядь. От і міряємо. Скільки? один і два сантиметра. Що далі?